Він все своє життя присвятив військовій справі та героїчно загинув на передовій. Олександр Захарків – командир другої стрілецької роти сто п'ятої бригади. двадцять п'ятого травня на Харківщині, виконуючи бойове завдання, отримав вогнепальне осколкове поранення, внаслідок чого загинув. Чоловікові було сорок років. Знайомі кажуть, він не встиг створити власної сім'ї. Мабуть, тому, що завжди в пріоритеті була боротьба за волю України. Сьогодні в домі печалі його родина, друзі, побратими та знайомі оплакують втрату. Кажуть, воїн завжди був світлим променем в їхньому житті, усміхався та зичив добра. Захисник був на передових позиціях ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ветеран АТО. Служив в батальйонах охорони в сорок четвертій та сто п'ятій бригадах. Виконував різні завдання на командних посадах. Остання – командир роти.
Олександр Захарків завжди був відданим своїй батьківщині і не лише на посаді, але він справжній патріот України, яким можна пишатися і з якого брати приклад.
Юрій Кульпа пригадує останнє спілкування із захисником. Каже, Олександр відрізнявся з-поміж інших своєю любов'ю до читання.
Він надсилав відео, де читає шевченківські рядки на фоні червоно-чорного прапора з великим тризубом. І він дуже цим пишався, що в нас є свої національні лідери і що вони можуть продовжувати їхню боротьбу за Україну. Цього навчав особового складу. Завжди з хлопцями був на ти, і хлопці з ним, тобто один одному довіряли.
Показує те саме відео, на якому захисник декламує своїм солдатам рядки Кобзаря.
Степи мої запродані жидові німоти, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, всихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває, нехай риє розкопує, не своє шукає.
Він залишив позаду своє цивільне життя, щоб вибороти свободу та незалежність у цій війні. Побратими захисника назавжди запам'ятають його як мужнього воїна. Для них він був прикладом і опорою.
Він був справедливий, чесний і мужній, відважний, і саме настоящий воєнний. Він починав ще з Хирівської бригади, це було дуже давно. Потім ще Хмельницьк, сорок четверта. Ми з ним дуже багато були часу, ми з- я його знав ще з чотирнадцятого року. І зараз на початку цієї війни теж з ним так і пішов служити.
Навчався воїн в школі номер двадцять, далі здобував освіту в Тернопільському економічному університеті. Після того пішов служити контрактником, і це стало початком його військового життя.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, командиру другої стрілецької роти військової частини А сімдесят один шістдесят дев'ять, капітану Захаркову Олександру Ярославовичу.
Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе усю повноту командирської відповідальності в будь-яких умовах обстановки.
В родині Олександра бабуся та дідусь приймали участь у бойових діях, тож чоловік таким чином вирішив продовжити їхню справу – боротьбу за волю.
Брат був дуже хорошою людиною, доброю, щедрою, так як я казала, сміливою, мужнім, справжнім командиром. Він був завжди за своїм хлопцем, завжди йшов вперед них, казав: я буду впереді, ви маєте сім'ї, ви маєте дітей, а я буду першим завжди.
Для родини це велика втрата, адже воїн був для них надією та підтримкою. Додавав батькам оптимізму та завжди казав, що воює заради їхнього життя у вільній країні. Мріяв про звання офіцера.
То велика втрата. Він сам боровся, звання сам добував, вчився, в академії позаочно позакінчував. Розумний був, добрий. В армії за хлопців заступався. І за то загинув.
Дуже він був добрий, дуже чуйний, дуже був за солдатами. Вимагав, щоб їм все помагали, щоб давали їсти, щоб в них було добре. Він сильно переживав за них. І так його спіткала біда.
Поховали воїна з усіма почестями на Алеї Героїв. Вічна пам'ять та слава захиснику України.